Друзі, усім привіт! Минули травневі морози, рослини ледве відійшли від приморозків. Зараз стоїть неймовірна спека, хочеться дощу, а його немає. Тому рослинкам потрібна наша допомога. Я вас вітаю на каналі Файна Дача, і сьогодні ми поговоримо про троянди, а саме про основні хвороби та шкідників троянд та як з ними боротися. До речі, жимолость вже поспіла, можна куштувати солодку смачну ягоду. Повертаємося до наших троянд та поговоримо про шкідників та хвороби. Будемо говорити про найбільш розповсюджені, наприклад, як іржа троянд. Хвороба вражає переважно листя і стебла пагонів, причому найчастіше спочатку проявляється на пагонах. Листя у троянд жовтіє, поступово відмирає та опадає. Пагони хворих троянд майже не ростуть. Ну а якщо вже так сталося, що троянда ваша захворіла на іржу, то можна використати препарат Магнікур Стар. Також можна використовувати препарат Фалькон, але з ним потрібно бути дуже уважними і концентрацію не перевищувати. Бо якщо ви перевищили концентрацію препарату, він може визвати підпалювання молодого приросту. Одною з найнебезпечніших хвороб троянд є чорна плямистість. Розвивається ця хвороба непомітно і починає розвиватися ще ранньою весною, але потім на листі з'являються чорні та бурі плями, і вони зливаються між собою, листя жовтіє та опадає. Ну а щоб побороти цю хворобу, чорну плямистість, нам допоможуть препарати Скор, Хорус, Магнікур Стар. Наступна хвороба – це сіра гниль. Сіра гниль вражає в основному бутони і молоді стебла. Пелюстки троянд покриваються плямами бурого кольору, які потім розростаються. Найчастіше цією хворобою хворіють білі та світло-рожеві троянди, і ця хвороба розвивається в кінці літа. Ну а препарати, які допоможуть побороти цю хворобу, це Хорус, Свіч, Магнікур Гард, Топсинем, Сігнум, Фундазол та багато аналогів. Ну а коли ми бачимо, що наше листя покривається червоно-бурими або фіолетовими плямами, можна сказати, що це не справжня борошниста роса. Ну і препарати можна використати Ridomil Gold, Magnicur Energy, Magnicur Neo та інші. Ну а Актофіт, Актара та Прованто Максі ми використовуємо для того, щоб побороти трипсу, кліща та попелицю.